Коломийський «Екогвалт» ініціював збір підписів, щоб створити міський відділ екології. Серед першочергових завдань – облаштування місць для здачі вторсировини, створення більш прозорішого процесу оцінки та діагностики стану зелених насаджень, а також запобігання зливанню хімічних речовин у водойми. За кілька днів петиція набрала близько половини необхідної кількості голосів. Деталі знають наші журналісти.
Щоб екологічними проблемами Коломиї опікувалася не лише громадськість, а й влада. З цією метою активісти «Екогвалту» зареєстрували петицію про створення відділу екології при міській раді, розповідає проєктна менеджерка громадської організації Сніжана Рибак.
Ми бачимо, що міська рада не зацікавлена у вирішенні цих проблем. І ми думаємо, що, ймовірно, це через те, що немає фахівця у цій сфері.
Свою роботу відділ розпочне з вирішення першочергових проблем міста, серед них створення місць для утилізації вторинної сировини.
Немає якісної системи сортування відходів по місту, бракує локацій сортування по місту і також немає ініціативності з боку затверджених вивізників сміття, які не розставляють баки по місту для роздільного сортування.
Окрім того, болючими для міста залишаються питання збереження дерев, запобігання забрудненню локальних річок тощо.
Немає методики лікування за деревами, немає переходу до відновлених джерел енергетики. Стічні води з житлових будинків, вони виливаються в місцеві річки, і більше того, було зафіксовано викиди небезпечних речовин у наші річки.
Перш ніж створювати петицію, активісти зверталися до представників міської влади – і усно, і письмово.
Ми комунікували з одним з депутатів, і ми писали запит, але нам відмовили і надали відповідь, що відділ екології він не є в межах компетенції управління комунального господарства Коломийської міської ради.
Тож вирішили спробувати створити окремий спеціальний відділ. Щоб петицію розглянули в міській раді, вона має набрати щонайменше 200 голосів. Менш ніж за 4 доби її підписали понад 90 коломиян. Підтримати петицію можна, перейшовши за посиланням на сторінках «Екогвалту» у соціальних мережах. Лінк також знайдете у коментарях під цим відео на сторінках телеканалу НТК.